Наше життя проходить, і наш зовнішній чоловік тліє, старіє, хворіє. Але якщо наша правильна позиція у Христі Ісусі, то наш внутрішній чоловік з дня на день обновляється. Слава Богу! Обновляється. Євангелія Луки, другий розділ, з 25 віршу, ось так написано. Ну, ми читали це зимою, але сьогодні мені Бог дав це слово. Тоді був в Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний і благочестивий, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов натхнений Духом в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля». Йосиф і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього. Як ви думаєте, чи легко жилось для Ноя? Я маю на увазі до потопу. Ну, добре. А чи легко жилося на землі для Лота? Долина, родюча, холоду немає, все цвіте, квітів. Називалась та долина як сад Господній. Багатства, достатку, цитрусових, гарні будинки, маєток, раби, слуги, сотні верблюдів. І в мене таке питання: легко жилось для Лота? Праведна людина живе на землі, в одному з самих кращих місць на землі. В ту пору і в тому поколінні Біблія нам каже, Лот кожен день багато що бачив і багато що чув. Бачив за сусідами, за містом, та й в сім'ї бачив себе. І написано так в посланні Петра: цей праведник мучився у своїй праведній душі, бо багато що бачив і багато що чув.
І великою відрадою для праведних душ є натхнення і наповнення Духом Святим Божим. Слава Богу! Такого не буває, що ви так наповнитесь, можете цілий день молитися язиками, там, і підняти руки, і хвалити Господа. Таке дуже рідко буває. Але час від часу приходить хвиля Святого Духа, яка нас підбадьорить і укріпляє. А й дуже часто ми, як в часи Ноя, ми, як в часи Лота, бачимо, чуємо і мусимо жити серед тих людей. Мусимо жити, бо Бог хоче, щоб там був світильник. Бо Бог хоче, щоб люди знали, що серед них був або пророк, або чоловік Божий, або віруюча людина в Ісуса Христа. Алілуя! От у мене до вас знову запитання. Знаєте, ви надивилися, мабуть, всяких малюнків. І так нас деякі проповідники навчили. Старець Симеон. Ну тут написано, тоді в Єрусалимі один чоловік був. А чому не старий чоловік? А чого не дід? Чоловік був написано. В Єрусалимі жив чоловік. В тому Єрусалимі, де був храм. Я продовжую те, що ми говорили пару днів назад. Різні були віруючі люди. І це не був старець, як учать часом, що йому було більше 100 років. Бо якби вже було 70-80, то вже був би дідусь. А якщо більше би 100, то добрий дідусь. А тут написано, тоді був в Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. І в мене от до вас зараз запитання. Як ви думаєте, а в ті часи, коли родився Ісус, Йосип, Марія, римський гніт, це вам не Содома. То зовсім інше було життя. І я з цієї історії знаю, коли Йосип, Марія прийшли до храму і посвящали Ісуса, немовля Господу, то вони принесли пару голубів. Те, що могла принести бідна сім'я. Так закон Мойсея казав. І в мене до вас отаке знову таке запитання. Бути праведним. Тут написано, він був праведний. Далі. Бути благочестивим. Це залежить крепко від обставин, чи це більше залежить від особи? Так фарисеї справа. Жить не дають, ну. Садукеї викручують. Священники неправильно себе ведуть. Ви правильно все розумієте, дорогі мої. Я з вами. Це залежить від особистого, принципового рішення служіння Господу Ісусу Христу. Якщо вам заманеться, і ви не прийдете ніхто в зібрання, я все рівно сюди приїду. Якщо навіть станеться, що всі 35 тисяч людей, які віруючі є на Рівенщині, відступлять від Бога, Я довіряюся Господу. І я хочу служити Господу. І я буду служити Господу. Ви зі мною чи ні? Амінь. І що би не було справа, і що би не було зліва. І повірте, що і я не раз бачу, чую і мучусь. І найбільше для мене відрадує те, коли мене тішить, вдохновляє і піднімає мій дух, Дух Святий Божий. Алілуя! Ото найкраща річ. І, дорогі мої, це залежить від мого, від нашого особистого, принципового погляду, як я прийму рішення. І тут написано так. Він був чоловік праведний. Цей чоловік ходив перед Богом. Він старався жити правильно, старався творити правду, старався поступати справедливо. Так про нього говорить Дух Святий. Наступне написано. Він був чоловік праведний і благочестивий. Хто вивчає Біблію, ви знаєте, благочестивий – це той, хто береже себе від світу, від світського. Він не живе, як світська людина. І він завжди зглянеться над сиротою, вдовою і нещасною людиною. Оце благочестивий чоловік. І так він був чоловік праведний, він був чоловік благочестивий. Це принципове рішення. Мене інтересує ще інше. Написано, котрий чекав утіхи для Ізраїля. Що робилось в Ізраїлі? Як ви думаєте? Якщо він чекав від Бога утіхи для Ізраїля, то в Ізраїлі діла були, дорогі мої, неважні. Не все було добре. І не все було правильно. І не всі, хто називалися Божими, були Божими. І не було там втіхи, там був гніт. Неправда була, несправедливість була. Ми сьогодні не про це. Но мене інтересує та річ, що все-таки він жив, старався свято, старався правильно, він старався, або верніше написано, він чекав, як буває сторож. Ви знаєте, я служив в армії, і я половину своєї служби я проніс воєнну службу, таку саму настоящу, саму настоящою зброєю, і на настоящих постах. І я, бувало таке, що підміняли, помагали, виручали, всяке бувало. І бувало настільки вже ночей ти вже не спиш. Я не вмію розказати, як ми чекали ранку. І так в Біблії написано, так в Псалмах написано, як той, хто при сторожі чекає ранку. Тут написано, що не дивлячись на ніякі обставини, оцей чоловік Божий, він вірив в Бога, він служив Богу, старався жити правильно, і він чекав. Від кого він чекав? Як ви думаєте? Ясна річ, що від Бога. Він від Бога чекав милості, він від Бога чекав помочі, від Бога чекав, написано, втіхи і благословіння. Для кого? Я розумію. Пам'ятаєте слово егоцентризм? Ми раніше трошки говорили. Я розумію, у нас у всіх є своє життя. Но Цей чоловік, Божий чоловік, він мав журбу перед Богом і мав турботу, і чекав від Бога милості на весь народ Божий, на церкву Господа Ісуса. Слава Господу! Алілуя! І мені подобається те, що в ту пору на цьому мужчині, на цьому чоловікові Божому написано так: і Дух Святий був на ньому. Нашою мовою він був хрещений Духом Святим. По всім писанням і стандартам Дух Божий мав би бути на первосвященнику. Но того не було. Но на Симеонові написано, Дух Святий був на ньому. Він був хрещений Духом Святим. Слава Господу, браття, сестри! Наступне, 26-й вірш. І було звіщено йому Духом Святим. Він не тільки старався жити свято, він мав Святий Дух, і я бачу, що він сповнявся Святим Духом, і я бачу, що він отримував відкриття від Святого Духа. І я, дорогі мої, я зараз не маю на увазі поїхати на молитву і почути пророцтво. Я не це зараз маю на увазі. Я маю на увазі наше особисте життя у Христі Ісусі. Наші особисті відносини з Богом. І йому було відкрито, йому відкрив Святий Дух, і було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті. Людина вірила, людина старалась, людина подвизалась, шукала Бога благодаті, шукала Святий Дух, і Бог це давав. Алілуя! Но в нього були ще, нашою мовою, такі мрії, ви сьогодні чули ці слова, бажання про пробудження, про благословіння, про Дух Святий. Були бажання? Були. Чекав, чекав. Про це казав Богові? Казав. І написано далі так. І в один момент, на одній із молитв, чи одному з собрань, де він не був, я не знаю, йому Бог відкрив, що ти, перше ніж ти помреш, ти побачишся з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, пару днів назад я казав, що мене лякає? Що великі знатоки Біблії того часу, а не впізнали приходу Господа Ісуса. Оце мене трошки лякає. Ви розумієте мене? А ну сьогодні я даю якби відповідь на деякі подпункти, які я якби не завершив. А саме, що були люди, що Ісус не прийшов, що Ісус не родився, а вже декому Святий Дух, навіть, можливо, перше ніж той самий Святий Дух, який зійшов на Марію, то він спочатку зійшов на Симеона і сказав йому про це. Слава Богу! Це є велике питання. Бути настоящою, віруючою людиною в Господі Ісусі Христі, браті і сестри.
Симеон, йому було непросто, йому було відкрито, що перше, ніж він помре, він буде мати зустріч. Дивіться, яке велике відкриття. Значить, те, що Бог тисячі років казав, прийде Месія, прийде Ісус, йому було сказано, що це вже буде при твоєму житті. І ти не помреш. Ти будеш бачити або мати зустріч з Ісусом Христом. Це було підбадьорення чи ні, як ви думаєте? Ясна річ. Ясно, це хороше підбадьорення. І ось далі, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Він знав, що спочатку буде зустріч з Ісусом, а тоді буде смерть. Це було відкриття, він чекав. І ось прийшла та пора, він, тримайте на увазі, він житель Єрусалиму. І в ту пору, коли прибули Йосип і Марія в Єрусалим, прийшли в Єрусалим в храм, десь в іншому місці, на території Єрусалиму, в якійсь хаті. Я не знаю, він був багатий, бідний, я того не знаю зараз. Він не ходить в себе вдома. Віруючий, духовний, хрещений духом. Часом має відкриття. І я не знаю, що це було, я не знаю, бо я не затрудняюсь сказати, яка це була пора суток, чи то до обіду, чи після обіду, ну не вночі. Але він відчуває натхнення, по-російськи вдохновення. Російський текст каже, що Симеон прийшов в храм по вдохновенню. Він мав особливий поклик іти в собрання. Особливий поклик. Це було натхнення. Дорогі мої, і він, будучи віруючим, він почув натхнення. І я думаю, що я хочу вам сказати таку річ, що є речі, ми відчуваємо натхнення йти в собрання. Є речі, ми відчуваємо натхнення читати Біблію. Є речі, де ми чуємо натхнення йти молитись. Натхнення за когось молитись. У мене є часом є моменти, де я хотів комусь щось сказати, а якби щось мені таке прийшло, а ну-ка помовчи трошки. Потім пройде пару днів або пару годин, і я бачу, як слава Богу, що я нічого не сказав. У вас таке буває? Як добре, що я не сказав того, що я хотів сказати. Я був повністю, або моя точка була зовсім неправильна. І дяка Богу, що мене хватило розсудку і мудрості, чи як ви там назвати, що я послухався тому натхненню. І в мене були речі такі, де я, от в мене була якась точка зору на те, на інше, на третє, або я навіть книгу духовну читаю, або якусь книгу Біблії читаю, про Йосафата читаю, про Давида читаю, про Аарона читаю. Почитаю, я взагалі виходить, розумію неправильно. Я маю помилки. Я стараюся, щоб не було, але я їх ще маю. Але зараз не за те, браті і сестри, ми зараз говоримо за те, щоб ми були віруючими, ми були праведними, ми були благочестивими. І, браті і сестри, і ми старалися дуже яскраво відчувати натхнення. Як ми себе приучимо до того, то ми будемо як той заточений карандашик, знаєте? Дуже то, він тонко так, а так.
Як ми не будемо себе добре, ви розумієте, що мене Бог покличе раз до молитви або до слова, я не маю часу, я ж діловий. Ще раз, я не маю часу. І ми погасимо Дух Святий. І потім прийде натхнення. А натхнення, знаєте, куди кличе? Натхнення кличе в храм. Натхнення кличе до Ісуса. Натхнення кличе на зустріч з Ісусом. Це було найкраще, найславніше пережиття у його житті. Ви згідні? Святий Дух кличе нас. Святий Дух кличе нас до найкращих речей, які ми можемо мати у житті, браті і сестри. Які ми можемо мати у житті. І для мене дуже це приємно констатувати і читати. І він прийшов. Дорогі мої, я знаю по собі, як кличе Господь, завжди якась біда появиться на дорозі, яка заважає. І наша думка: будьмо покірні натхненню Святого Духа. Амінь. Будьмо покірні, браті і сестри. Я вас дуже прошу. Я вже вам колись сказав і вчив вас, що фактично по Біблії, якщо гарненько вивчати Біблію, то віруючи останнього часу будуть знати навіть рік і місяць приходу Господа Ісуса. Ви скажете, ти взяв? А тут взяв. Перш ніж прийшли ангели губить Содом, Авраам уже знав. Перш ніж ангели прийшли губить Содом, Лоту вже було відкрито. Ще потопу нема, а Ной вже знає. За 7 днів до потопу Ной вже знає. Бог сказав, заходь в ковчег, взяв, зайшов. Бог закрив двері. Ной чув голос Божий. Він був на місці, дорогі мої, він бодрствував. І коли впав гнів, прийшов гнів, і Бог покарав перший світ, то я хочу вас спитати, коли падав той дощ, то дощ на Ноя теж падав, ні? Ну чого ж ні? Що, дощ не падав на ковчег? Падав. Якщо грубо сказати, отак стати, впертися, Ной став в ковчезі, сперся в зовнішню стіну. Вона була, можливо, ну так нашою мовою, може метр товщиною, можливо, 70 сантиметрів. От, наприклад, осмолений звідти, звідти смолою. І він вперся плечима. Він був від гніву Божого за 70 сантиметрів. Але його не торкнулось. Амінь. У мене друге запитання. Ной бачив дощ чи ні? Не бачив. Може, чув шум якийсь, а не бачив. І в нього справа і зліва гинули сотні тисяч, а якщо хочете, мільйони людей. І думаєте, вони до ковчега не бігли, як ви думаєте? А сам Бог закрив. Це було по закону справедливості, то сказав би, ну, і що ж ти закрився? Впусти нас. То Бог закрив.
Бог відкривав, но і Бог закрив. Мене завжди дивує, знаєте, яка річ із цієї історії? Куди дивилися ці люди, коли по парах худоба йшла? Вони ж не за один день зайшли, там, можливо, пару днів йшли, може 3 дні, може тиждень сходились. Це ж не так мало. І люди це бачили, бачили і не бачили. У чому питання? І так, родився Ісус. Йосип про це знає, Марія про це знає, Симеон про це знає. І вони всі знали від Бога і від Святого Духа. Амінь. Від Бога і від Святого Духа. Це дуже серйозне питання. Наше особисте, глибоке, духовне наше питання. Чи я слухаюсь натхнення голосу Святого Духа? І якби ми були послушні і навчилися це натхнення розуміти, Святий Дух, ми б не губили би. Ми багато де пострадали через те, що Бог нас попереджував, говорив і так далі. А ми не послушні були. І не послухалися. Не послухався – постраждаєш. Потерпиш ущерб, потерпиш урон, якщо не будеш послушний Господу. І він прийшов, натхнений Духом в храм. Я розумію з цього тексту, що він отримав натхнення вдома, це одне. І тут, а цей текст каже, що він натхнений прийшов в храм. Який храм, ви знаєте, тоді був. Але Симеон з натхненням прийшов в храм. Людина іде і тішиться. Людина іде і радіє. Людина іде і дякує Бога. Тоді, коли всі унили і ліца угрюмиє, людина з натхненням іде вона зовсім інша. Він іде в храм. Дорогі мої, Бог кличе нас в храм. Як на сьогоднішню мову, храм Божий – це є церква Ісуса Христа. І натхнення Боже кличе в церкву. Не з церкви, а в церкву. Слава Господу! Божий голос, він має свою логіку, і в Бога є свій розум, і в Бога все розумно. Тако не може бути, що Бог привів, і ти не знаєш, що далі робити. Такого не буває. Треба почекати, помолитися, подякувати Богу і жди. І буде все нормально. Тут написано, що натхнення привело його в храм, але в храмі, ви знаєте, я читав ці історичні справки, там бувало по 5, по 10, по 30 пар тати, мами і дітьо. Ви мене розумієте? І без натхнення не так було просто натрапити на Йосипа на Марію. То не так було просто. Но він мав натхнення, і воно його кликало. І підійшовши до Йосипа до Марії, оцей старший чоловік, віруючий, духовний, маючи Святий Дух, бере маленького Ісуса, якому було там 5 неділь, і він взяв його п'ятинедільного Ісуса. Дорогі мої, хтось колись хотів, щоб Ісус поклав руку.
Хтось колись хотів пізніше, щоб торкнутися Ісуса. Сьогодні мріють всі християни побачити Його. Побачити, не торкнутися. А оцей брат наш у Христі, Симеон, мав честь взяти його на руки. Чи це не чудово? Чудово, слава Богу! Бачите, як Бог вознаградив? Ну і що ж римляни? Ну і що ж там Анна і Каяфа, хай собі будуть. Ну і що ж там Ірод виробляє, хай собі чудить, добуває свою міру. Ти будь в храмі, будь повний духа, будь в натхненні, будь біля Йосипа і Марії. Це люди віруючі, мають теж Святий Дух. Амінь. Будь з ними. І він тримає на руках Ісуса. І коли він взяв на руки Ісуса, мені здається, ота, є слово апогея, сама верхня хвиля радості, де він сповнився Духом Святим. І тут є написано так. І він взяв його на руки, благословив Бога і сказав. І коли я вивчав ці тексти кількох перекладів, я інтересну річ побачив, а саме, благословив Бога і сказав: нині, владико, відпускаєш раба твого за твоїм словом з миром, бо очі мої, тут написано в минулому, бачили, тут написано, мої очі бачили. Він бачить зразу картину, видіння. А видіння – це відкриття від Бога. Бо очі мої бачили спасіння твоє. Я затрудняюсь зараз сказати, що вкладено в ці слова. Можливо, він побачив, як Ісус виросте, яким буде ходити, як буде рятувати, може Голгофа, страждання, можливо. Очі мої бачили спасіння твоє. Далі написано, яке ти приготував перед усіма народами. Значить, сам факт, сама смерть, саме пролиття, сама жертва, факт. Слідуюче. І він дивиться, тримає і бачить, світло на просвіту написано язичникам. О, вже за нас діло пішло. Ви розумієте, то не просто була формула, фраза, бо одне, якби говорив, це було б пророцтво. А як він бачив, це було щось, ішла картина, він бачив її. Якесь видіння проходило. Ка бачили світло на просвіту язичникам і далі, і славу народу твого Ізраїля. Це те, що в кінці буде, я говорив раніше. Йосип і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього.